Добрий день, шановна спільнота. Сьогодні сімнадцяте серпня. Це Алінка на прищепі. Другий рік врожаю прищепи. Багато ходить суперечок по цій формі. Вирішив я висловити свою думку. Значить, по-перше, по плюсам. Це її надврожайність. Був у нас приморозок, багато що вимерзло. Алінка була в основному на рожки порізана. Верхні почки, бруньки вимерзли, звісно, вони раніше пішли. Вона пустила з першої, з нульової, там, чи як воно, бруньки. І везде дала врожай. Причому врожай був по дві грони. Ось видно, я обрізав. В общем, повірите на слово, по два суцвіття було. Я залишу по одному, щоб не перезагру-, не перегрузити кущик. Вона у нас іде е, слаборосла, в принципі. І це її, як на мене, самий головний мінус. Е, корневласного у мене немає кущика. Це прищепа на Анюті. Дивіться, що вона мені дала. Тут Анюта розложена десь е, дві площини. Оце теж там Алінка. Десь по два з половиною метра і того метрів п'ять врожаю. Ось оце все Алінка. Мішечки я з тої сторони не знімав. З цієї зняті. Ось така вона красива, ця Аліночка. Ще які плюси. Це дуже-дуже товарна ягода. Вона дійсно жовтого кольору, чистий колір, вона не бере ніякого там рябушок, загару і так далі. По запиленню, в принципі, на четвірочку, буває трошки горошку у неї, ну небагато. Грони дуже гарно складені, отакі ось гарнесенькі гронки. Тріску у мене не було, але й дощів не було. Ну, в принципі, я по інтернету ні від кого не чув про тріски. Така плотна, дуже плотна м'якіть. Я думаю, такі ягоди не повинні тріщати. Кажуть, у неї немає грона, є теж такий міф. Ну, оце, бачите, в моїй руці. Ну, тут, ну, грам вісімсот, я думаю. І їх було по дві. Як, як ви, ви хочете, то, пожалуйста, нагружайте. Якщо ви впевнені, що витягне, тут врожайності куча. Тут можна на кущ повісити і п'ятдесят кілограм. Суцвіть хватає, завжди хватає, кожного року. Ну, тепер головне питання – це смак Алінки. Я вирішив е, вам порівняти Алінку з найближчими її конкурентами по ягоді, по виду.
Вона, ну, передати вам смак я не зможу, можу тільки поміряти цукристість. Значить, ось дивіться. Це у нас мальчик з пальчик розхвалений. Подивіться на його колір порівнянно з Алінкою. Бачите, він зеленкуватий. І на сонці, я вам скажу, мальчик з пальчик виставляти грони не можна. Він приобретає загар і стає зовсім нетоварний. Ягода по розміру приблизно така ж сама. По терміну, ну, мабуть, мальчик з пальчик трохи пізніше. Я його навантажити вже другий рік не можу. Поганенько у нього з врожайністю порівняно з Алінкою. Так, що у нас іще є? Ось іще є у нас преображення. Ну, звісно, преображення я вирвав невелику гронку, щоб вона дійсно була спіла, бо там кабани по півтора кілограма, вони ще у нас не достигли. Ягідка, ну, це може і не сама велика для преображення. В общем, по ягоді вони плюс-мінус рівні. Ну, у мене, наприклад, Алінка трошки більша ягода виходить. Оце преображення. Ну, і всім відомий, розрекламований Ельдо... Ой, Ельдорадо, Ламборджині. Вона, звісно, ще не готова. Ну, просто вам в порівнянні з ягодкою. Ось таке Ламборджині. Зараз поміряємо цукор і е, покажу вам на вагах. Ну, це середня ягодка. Її ми і зважимо. Ось так вона. Такого вона розміру, дві фаланги. Майже дванадцять грам. І це не сама велика. Я можу вам зірвати саму велику, наприклад, на цій же гроні. Ось, що вона може видавати, якщо її гарно покормити. Може і отак видати. Тому я вам зважив невеличку ягоду. Значить, тепер по цукру. Значить, дуже хрустка м'якіть. Бачите, вже забарилась кісточка. Вона вже готова. Зараз поміряємо цукор. дев'ятнадцять брікс, бачите? Все. Далі поміряємо мальчик з пальчик. Сейчас витру. Мальчик з пальчик.
Забарвлюються кісточки. Теж дуже хрустяща м'якіть. Якась пуста навіть. Тут і соку толком то нема. Щось видавимо. Так. Ну, вісімнадцять з половиною. Те ж саме, в принципі. Тепер преображення. Я не кажу, що він еталон смаку, але його всі знають. І, в принципі, такого булінгу, як на Алінку, немає. Гектари посаджені преображення. У нас на Нікопольщині у кожного є воно. І всі задоволені, і завжди по найвищій ціні продається. Бачите, теж кісточка забарвилась уже. Вона більш соковита, чим Алінка. Зараз перевіримо цукристість. Ось вам цукристість. Майже сімнадцять. Ну і що ви хочете сказати, що Алінка буде гірша по смаку, чим преображення? Та ні, звісно. Ну, Ламборджині мірять ще рано, вона пізніше дозріває. Тут цукра не, небагато. Ой, ну що по, по ітогу, якщо вам не надоїло слухати, мій висновок. Алінка дуже гарний виноград для тих, хто хоче вирощувати виноград на продаж, на ягоду, на ринок. Я навіть носив гронку на роботу, і всі, хто пробували, я запитував, чи купили б ви такий виноград. Один тільки сказав, що не купив. Всі інші, майже чоловік вісім, сказали, що з задоволенням. Вони були в шоці від цього винограду, від його виду. Ось такі висновки в мене. Звісно, коли мені дзвонять і питають: Женя, підскажи, який виноград посадити для себе, поїсти, для онуків, Алінка – це не ваш варіант. Є більш смачніші, там мускати, шансони, ельдорадо, абажури, ну і так далі. Їх багато. Це ягода для ринку. Дякую за перегляд.